Як реформат магазинів Vodafone змінив і профіль клієнта, і збільшив кількість чеків? Мережа Сільпо відкрила новий супермаркет, натхненний чиндогу, японським мистецтвом корисних, але абсолютно марних винаходів. Співвласники Галі Балуваної розходяться. Що буде з мережею магазинів напівфабрикатів, яка налічує дев'ятсот точок? Як мережа ISEI активно інвестує у відкриття нових магазинів як в Україні, так і за кордоном. Вітаю! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Мережа магазинів Vodafone налічує триста тридцять шість франчайзингових торгових точок і дев'яносто одну власну. Зараз зосереджені на новому форматі – техно, який візуально та концептуально відрізняється від традиційних магазинів мережі. Через те, що магазини техноформату мають яскравий та сучасний дизайн, широкий асортимент товарів, вони стають більш помітними та цікавими для потенційних покупців. Тож кількість чеків у таких магазинах зростає приблизно на двадцять відсотків. А головна відмінність – профіль клієнта. Якщо до реформату це були чоловіки та жінки віком сорок плюс років, після – молоді люди віком вісімнадцять — тридцять чотири роки. Відповідно, зростає попит на товари для геймінгу та смартфони преміум-сегмента. І якщо раніше ціллю відвідування магазинів Vodafone були операторські послуги, то зараз клієнти частіше обирають комплексні рішення – техніка плюс зв'язок. Vodafone виділяє два основних типи клієнтів. Перші – ощадливі, які бережно ставляться до грошей і зважено приймають рішення про покупку. Другі – імпульсивні. Рішення про покупку до таких може прийти тут і зараз. Головне – емоції, які вони отримують від нового девайса. Також, зважаючи, що у повномасштабне вторгнення весь український ритейл має проблему дефіциту кадрів, Vodafone кажуть, що знайти вузькопрофільного спеціаліста в бек-офіс чи продавця-консультанта у фронт-офіс однаково складно. Саме тому в двадцять четвертому році відновили реалізацію проєкту «Працюй у своїх», в рамках якого надають можливість отримати перший досвід роботи дітям співробітників групи компаній Vodafone Україна. Цільова аудиторія – підлітки віком від шістнадцяти років, а період реалізації – літні та зимові канікули. Учасникам пропонується офіційне працевлаштування на умовах цивільно-правового договору з усіма соціальними гарантіями, гнучкий графік роботи від двох до восьми годин та погодинна оплата праці.
Після завершення проєкту та з настанням повноліття учасники мають змогу влаштуватися на постійне місце роботи за спрощеною процедурою. Загальна сума податків, сплачених групою компанії Vodafone Україна, в двадцять четвертому році сягнула понад шість мільярдів гривень. Сума прямої благодійної допомоги країні за підсумками минулого року склала шістдесят шість мільйонів гривень. У двадцять п'ятому році кількість власних торгових точок поки збільшувати не планують. За три роки повномасштабного вторгнення чисельність тих, хто живе, працює і купує в Україні, зменшилась, а витрати на утримання торгових точок стрімко збільшуються. Проте працюватимуть над підвищенням ефективності працюючих магазинів та їх привабливості для клієнтів. А повне інтерв'ю з директоркою Vodafone Retail про сірих гравців ринку та чи вдалося повернути показники товарообігу до рівня довоєнного двадцять першого року за посиланням під цим відео. шостого березня у селі Софіївська Борщагівка мережа «Сільпо» відкрила новий супермаркет, натхненний чиндогу японським мистецтвом корисних, але абсолютно марних винаходів. Команда «Сільпо» поєднала в дизайні магазину стімпанк і лофт, цегла, метал, зістарене дерево і бетон. Супермаркет площею близько тисячі чотирьохсот квадратних метрів наповнений незвичайними предметами, які ніби балансують на межі функціональності й творчого хаосу. Тут і старі касети, і олівці, і конструктор Лего – все, що може стати джерелом натхнення на нові винаходи. Фоторепортаж з нового Сільпо дивіться на сайті рау крапка ю а. Тогоріч мережа ISEI вийшла на міжнародний ринок, запустивши магазини у Польщі та на Кіпрі, відкрила сім нових магазинів в Україні, а також простір американського бренду Kiehl's у партнерстві з L'Oréal у Т Р Ц Гулівер. Також мережа значно розширила асортимент та збільшила онлайн-продажі через застосунок на сорок відсотків. У двадцять четвертому році основні інвестиції isei були спрямовані на три ключові напрями: вихід та розширення присутності в Європі, розвиток асортименту та маркетингові активності, зосереджені переважно в діджитал-каналах. Значна частина інвестицій пішла на розвиток e-commerce за кордоном, відкриття нових магазинів у Польщі та на Кіпрі, а також на зміцнення позицій в Україні. Кожне відкриття супроводжувалось детальним фінансовим аналізом, включно з розрахунком термінів окупності, точкою беззбитковості, оцінкою трафіку та прогнозами конверсії. Також значно розширили асортимент. Тогоріч до регулярного портфеля було додано понад шістсот нових ес ка ю. Проте, що стосується українських брендів, то їх частка у продажах становить близько п'яти відсотків. У мережі кажуть, що у двадцять четвертому році експериментували з різними українськими брендами, додаючи їх до асортименту та вивчали попит з боку клієнтів. Проте не всі бренди стали популярними. І це, ймовірно, пов'язано з усталеною думкою, що українська косметика не може конкурувати з якістю корейських та європейських продуктів.
а здебільшого сприймається як мас-маркет. З цікавого, попри постійний відтік українців за кордон, попит на косметичні товари в ніші залишається стабільним і навіть демонструє зростання. Це свідчить про те, що українці, як і раніше, цінують якісні засоби догляду за собою, навіть в умовах складної економічної ситуації. А про те, як в ISEI долали проблеми з логістикою та нестачею кадрів, та про плани на цей рік, зокрема фокус на західні регіони України та міжнародну експансію за посиланням під цим відео. Після семи років співпраці партнери Олександр і Алла Теліги та Володимир Матвійчук стануть конкурентами. двадцять п'ятого лютого вони офіційно уклали договір про розподіл бізнесу Галі Балуваної. Разом із подружжям Теліг у вісімнадцятому році Володимир Матвійчук відкрив невеликий магазин Галя Балувана у Луцьку, у який вклали тридцять тисяч євро. Відтоді мережа зросла до понад дев'ятсот магазинів по Україні. У двадцять першому партнери поділили власні торгові точки у Луцьку, але розвивати франшизу продовжили разом. Влітку двадцять першого року Теліга запустила окремо від Матвійчука магазин «Весела пані» у Польщі. За форматом він схожий з Галею, але там готують напівфабрикати не тільки української, а й польської кухні. На лютий двадцять п'ятого року за цією франшизою працюють сто сорок магазинів у Польщі, Нідерландах та Латвії. Після початку повномасштабного вторгнення Матвійчук теж запустив окремий проект за кордоном «Мультикук». Йому вдалося виростити власну міжнародну мережу магазинів напівфабрикатів до двохсот сімдесяти трьох закладів станом на лютий. Географія від Польщі до США та Канади. За два місяці частка Володимира Матвійчука п'ятдесят відсотків бізнесу перейде до співзасновників. Він вийшов зі співзасновників, проте у нього залишається тринадцять магазинів Галя Балувана у Луцьку. Теліги, як засновники, продовжуватимуть розвивати мережу разом із партнерами франчайзі. У планах залучити спеціалістів з розвитку, покращувати та збільшувати мережу. Планують відкрити триста магазинів і тісніше співпрацювати з українськими шеф-кухарями, залучати їх до розробки нових лінійок страв. Що робитиме далі Матвійчук? Планує зосередитися на розвитку власних брендів. Як каже підприємець, на ринку напівфабрикатів України заповненість ніші поки лише тридцять відсотків. Як та чому продуктові мережі розвивають онлайн-шопінг? Як сімейний бізнес Форнетті перетворився на міжнародну франшизу? Як три роки Великої війни змінили компанію «Епіцентр», а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!